Друзі, конфлікт ТЦК, поліції і жінки, яка сказала дуже серйозні слова, я вважаю. От хочу, щоб ви ще раз почули це, будь ласка.
Мені тут яма на всі голови.
Я хочу, щоб сюди підара зайшли, щоб, сука, ви нас
Та підари лучші люди, чим ви. Вони хоч чужих вбивають, а ви своїх.
Почули, так? І зараз я хочу розібратися, чому ж жінка так сказала. Вона сказала, тому що ми всі з вами це розуміємо. Ми всі вже це розуміємо. Що якщо ворог заходить на нашу територію, в наш двір, ми розуміємо, що він хоче нас вбити. Він хоче в нас відібрати щось. Він хоче знищити нас. Він хоче гвалтувати наших жінок і наших дітей. Ми розуміємо, це страшно. Якщо в нас є можливість, ми маємо давати відсіч. Ми маємо знищувати ворога. Якщо немає можливості, ми маємо тікати. І все це зрозуміло. А що ж з цими? Форма наша, українська, Збройних сил України. Вроді би наші. Біля них поліція, яка нас захищає, якби так, ну, згідно Конституції. Наші ж. І ми, розуміючи, що це наші, ведемо себе ж спокійно, нормально. Ми думаємо, що все буде добре. А що роблять вони? А вони нас ламають. Ламають, вбивають. Підступно, замітьте, жінка правильно сказала. З тим і все зрозуміло. А ви ж ведете себе підступно. Ви підходите до нас в нашій формі, в українській, Збройних сил України. Ми вам довіряємо. А ви що робите? А ви б'єте, ламаєте і вбиваєте? Ну, та а як тоді? А як далі? А далі так, що сьогодні ви чули вже, так? З мисливської рушниці чоловік застрелив одного з ТЦКшників, які супроводжували людей, яких вони наловили на вулицях. Розумієте, так? І що, друзі, і що? Про що ми з вами говоримо? А в цей момент у нас мільйон з лишнім інвалідів. По судах, по прокуратурах, по держслужбовцях в тому числі. Розумієте, так? Ну, все нормально. Все нормально, вони крадуть, і їм все пофіг. Благо, що, ну, ви можна що хоч говорити за американців, але вони нам скільки допомогли і мають ще допомагати. Але так як ми крадемо, то ніхто так в світі не краде, то вони прислали сюди вже ці комісії. Ви знаєте, так? 90 днів дали на розслідування.
І вони розслідують уже. Є випадок сьогодні вже. Сьогодні є конкретний випадок, коли приїхали комісія з одним представником іноземцем, і вони хотіли подивитися, де генератор. Генератор, який коштує, здається, 250 мільйонів доларів. Це генератор, який везли на трьох фурах. Це, ну, те, що освітлює як мінімум район. Розумієте, да? От. І ті, хто мав дати звіт, вони хтось заболів, хтось у відпустку побіг. От. І по телефону вони там заявили, що він згнив в полі десь. І ці кажуть: ну добре, згнив, то й згнив. Давайте поїдемо та подивимося. Ну, цю гніль, ржавчину візьмемо та й спишемо. Їх немає, порозбігалися. А що ж списати, коли вони його продали? Коли вони його роздірібанили вже все. Ну, це один випадок. Я буду про це говорити постійно. Чому? Сьогодні вже десятки, завтра будуть тисячі таких випадків розслідуватись. А і сьогодні є вже факти затримання саме по цим перевіркам. Я обов'язково буду мати інформацію і буду з вами ділитися. Тому, друзі, дякую вам за підтримку. Підписуйтеся, підтримуйте канал. Ми його, бачите, не розкручуємо. У нас нема можливостей тільки за рахунок вас, друзі, ті, хто заходить, дивиться і підтримує нас таким чином. Так рухаємося, друзі. Дякую, до побачення.